Вишиванка – це наша українська традиція.
Вишиванка – гордість України, слава, воля, єдність, віра, ми. Вишиванка – символ України, дзеркало народної душі.
З давніх давен українці вишивали та передавали з покоління в покоління вишиті сорочки та рушники.
У кожної людини була своя сорочка, якою вона пишалася.
Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на багато літ.
Я б хотів би, щоб у моєму місті вишиванка зайняла достойне місце.
Одягнімо, друзі, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій.
Я не байдужий до українських традицій, тому я йду на мегамарш у вишиванках.
Ми чекаємо вас!
На мегамарші у вишиванках!